Діти – симуляція безсмертя. Регулярно народжує і вагітніє, бажано не від самих близьких родичів, аж до кінця свого короткого життя. Можливо, насправді ви зараз не одні в кімнаті. Бережіть цю людину, це ваші запчастини. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Людина теж жива істота і виходить теж частина екосистеми. Люди часто про це забувають, хоча у нас немає нічого такого надприроднього, чого не було б у інших користувачів планети. Сьогодні на ніч цікаве про людську специфіку вирішення головного питання усього живого. Основна стратегія усього живого – це заселити якнайбільше території якнайбільшої кількості собі подібних істот, тим самим забезпечивши подальше існування свого виду. Здавалося б, для чого воно треба? Для чого діти, онуки та правнуки, витрати на новорічні подарунки та випускні, безсонні ночі під час різання зубів та сімейного бюджету? Чи не простіше присвятити своє життя собі? Власне, дехто так і робить. Проте, здебільшого, усе живе, і люди серед них, зрозуміло, надають перевагу розмноженню. Справа тут, як це часто буває, у ДНК. Розмножуючись, ми відтворюємо своє в ДНК, тобто ніби частину себе у нащадках. І тим самим ніби продовжуємо жити у безголовій молоді, знову йдемо до школи та отримуємо паспорт. Діти – симуляція безсмертя. До того ж, це працює не лише на власних дітях чи онуках. Коли у зоопарку працівники беруть з клітини маленьку мавпу, скажімо, щоб зважити чи зробити щеплення, то її батьки лютують і намагаються відібрати дитину. Дядьки та тітки теж лютують, але вже менше, троюрідні родичі переймаються ще менше. Чим ДНК дитини більш схожа на власну, тим дорожча дитина. І це працює на більш широкій вибірці істот. Уявіть, тонуть людська дитина, мавп'яча та цуценя. Кого ви кинетесь рятувати у першу чергу, кого у другу, а кого у третю? Важливо є кількість нащадків, але тут, попри діалектику, кількість не завжди переходить у якість. Риба розкидається ікрою, хоча буває народжує вже живих мальків, які подекуди їдять один одного вже в материнському череві, як ото акулята, наприклад. Ніякої участі у вихованні дітей батьки риби не беруть, і якщо з тисяч ікринок до дорослого віку дотягне з десяток нащадків, то це вже дуже непогано. Миші народжують менше дітей, штук 5-10, вагітність може тривати декілька тижнів, і після пологів мама миша навіть деякий час займається дітьми, годує їх молоком та навчає мишачій науці, проте недовго. Слони виношують дітей 1,5-2 роки, народжують одного або декількох слоненят, потім ще декілька років займаються їх вихованням і виганяють із зграї, якщо це самець.
Жінка виношує дітей 9 місяців, самі знаєте, скільки штук їх народжує, а потім до 18, 25, 30, 50 років опікується ними. Тобто, чим більше вкладається в дитину сил, тим менше народжується дітей, проте тим пристосованішим до навколишнього середовища вони будуть. Головне – знайти баланс і вірно оцінити власні сили. Для людського розмноження потрібна насамперед жінка. Слід відзначити, що природньою є ситуація, коли жінка вперше вагітніє років у 12 і потім регулярно народжує і вагітніє, бажано не від самих близьких родичів, аж до кінця свого короткого життя. Це була, а подекуди й досі є, така собі жіноча робота, і тягнеться вона аж із тих далеких часів, коли наші пращури ще навіть не вміли говорити. Аж до ХХ століття було нормальним народити 10-12 дітей, щоб у кращому випадку троє-четверо з них дожило б до повноліття. Існує чимало стратегій розмноження. Віруси чи плазміди відтворюють свої гени за допомогою інфікованої клітини. Бактерії та більшість інших одноклітинних розмножуються поділом, хоча у бактерій вже присутній парасексуальний процес, якось потім розповім. Багатоклітинні теж можуть розмножуватись поділом. Відріжте гілку яблуні та посадіть у землю, ось вам і поділ. Хоча, звичайно, у багатоклітинних такий фокус вдається не завжди. Скажімо, з нашого ампутованого апендіксу ніхто ще ні разу не виріс. Багатоклітинні розмножуються зазвичай або статевим шляхом, як ми або мухомори, а також безстатевим, як равлики чи хробаки. І статтю теж не все так просто. У деяких грибів понад 100 типів статі, у мушок дрозофіл 4, у нас, самі знаєте, лише 2. Хоча скельні ящірки взагалі розмножуються без самців. Самиця народжує майже схожу на себе дочку та свою і так далі. Проте це тупиковий хід, навряд чи їм довго залишилось, у масштабах еволюції, зрозуміло. Близнюки – чудовий еволюційний хід. Сперматозоїд запліднює яйцеклітину та починає ділитись, у певний момент велика купка отриманих клітин ділиться навпіл, і з кожної новоутвореної групи клітин виростає окрема дитина. При цьому близнюки генетично однакові, по суті є клонами один одного і можуть без проблем бути взаємними донорами органів. Якщо у вас є брат чи сестра-близнюк, бережіть цю людину, це ваші запчастини. Буває, що дві або й більше яйцеклітини запліднюються окремими сперматозоїдами, і тоді жінка народжує двійнят, трійнят, четвірнят, залежно від врожаю. Такі діти генетично відрізняються, як звичайні брати та сестри. До речі, цілком може бути ситуація, що різні яйцеклітини однієї жінки були запліднені сперматозоїдами різних чоловіків. І для жінки такий підхід еволюційно вигідний. Чим різноманітніші нащадки, тим більше шансів, що хоч хтось виживе, які б випробування дітям не перепали б.
При цьому, якщо жінка народжує дуже різних дітей, скажімо, білошкірого та темношкірого одночасно, то у новонароджених може бути й спільний батько. Гени можуть утворити різні комбінації, особливо якщо батьки мулати. Якщо ж жінка народжує одну дитину, як воно зазвичай буває, то й тут не без сюрпризів. На цьому каналі є відео про близнюків-паразитів, обов'язково подивіться. Якщо коротко, одна запліднена яйцеклітина починає ділитись інтенсивніше за іншу і врешті-решт поглинає її. Результатом цих перегонів часто призводять до третьої ноги, другого обличчя на голові чи ще до чогось нестандартного, але буває, що зовні цього не видно. Такі люди звуться химерами, я б назвав їх антишизофрениками, адже у хворих на шизофренію роздвоєння особистості при єдиному тілі, а тут навпаки, одна особистість на два тіла. Химера ви чи ні, про це може сказати лише ДНК-тест. До речі, це може збити слідство з пантелику. На місці злочину одна ДНК із слини, скажімо, а у підозрюваного зовсім інша, хоча й схожа, отримана із крові. Кинеться шукати родичів, а що робити, якщо підозрюваний з дитбудинку? Так що, якщо ви не робили тест ДНК, то, можливо, насправді ви зараз не одні в кімнаті. Ще цікавий момент. Теоретично, яйцеклітина, запліднена одним чоловіком, може поглинути яйцеклітину, запліднену іншим. І тоді у дитини буде два генетичних батька, що не заважає мати й дві генетичні матері. На каналі знову ж таки є відео про дитину з двома генетичними матерями. Якщо коротко, внаслідок лабораторних маніпуляцій з яйцеклітинами дитина отримує 23 хромосоми від однієї матері та мітохондріальну ДНК від іншої. Якщо ж дві такі комбіновані яйцеклітини запліднені сперматозоїдами різних чоловіків, і потім відбудеться поглинання однієї групи клітин іншими, то у новонародженої дитини буде дві генетичні матері та два генетичних батька. Цікаво, як суд визначатиме, хто кому має платити аліменти? З розвитком технологій все частіше народжуються діти з більш ніж двома батьками, при цьому законодавство врегульовує відносини лише з парою батьків. Я закликаю юристів: схаменіться, доки не пізно, зробіть юридичне підґрунтя для усіх батьків. На добраніч, химерні та не дуже хлопці-дівчата. Пам'ятайте, якщо ви вже дожили до дорослого віку, то ваша друга половинка, та, яка всередині вас, зрозуміло, не заважатиме вам жити й далі. Проте, про всяк випадок зробіть ДНК-тест і нехай вам насниться мітохондріальна мама на прогулянці із своєю химерною дитиною. До зустрічі!